Всім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити отаку сову. Я вже зробила ось такий ось овал. Тепер робимо отак от вушко. Ось. Тепер робимо очко. Беремо білий, робимо кружочок і ось сюди, ось на центр кладемо очко. Одне, а тепер друге очко, друге. Зараз я зроблю ось так от. І тут теж повинно таке бути. Тут там трошки є. Ось такі у мене очки вийшли. Тепер беремо чорний і робимо маленькі ось такі от крапельки. Такі от крапельки маленькі. Тепер роблю другу крапельку. І ось сюди от так само кладу. Чуть-чуть так підрівняю, у мене трошки тут вийшло, нічого страшного. Так от. Тепер робимо клюв. Нам треба оранжевий. У мене трошки совка впала, тому ми оранжевий взяли. Беремо жовтий. Ось так от додаємо клювик. Ось так от. Тепер робимо як там буде, животик робимо. Ось. Робимо ось цей животик. Я візьму трошки такого. Зараз поставлю совку. Ось так от. Тепер робимо животик. Беремо оранжевенький.
Ось так от. І ось так от. Ось так от у нас вийшло. І на цьому у нас закінчуємо ми ось такими от плямочками совки. Вушко. Отак, одне вушко і друга плямка. Ось так от у нас вийшли дві. У мене одна совка і друга. Ось такі у мене совки вийшли. Всім пока-пока, ставте лайки.